Третя космічна пригода Ярослава та Даші. Венера. Минуло кілька днів після подорожі на Марс, а Ярослав і Даша вже мріяли про нові зіркові мандрівки. Цього разу їхньою метою стала Венера, найгарячіша планета Сонячної системи. Уявляєш, Дашо, мріяв Ярослав, дивлячись у зоряне небо. Ми полетимо на Венеру і побачимо її яскраві хмари. А може, там є вулкани, як у нас на малюнках, додала Даша, збуджено крутячи глобус. А як побудувати корабель, який витримає таку спеку? Вони перерили весь будинок у пошуках чогось особливого. І раптом Ярослав згадав про стару парасольку. Ось воно! Вигукнув він. Ми зробимо з неї космічний корабель. Даша аж підстрибнула від радості. Діти розкрили парасольку і взялися до роботи. З фольги зробили ілюмінатори, з кольорового паперу зірки й планети, подушку перетворили на м'які сидіння, а старі підручники на панель управління. А що буде нашим двигуном? Запитала Даша. Як завжди, двигуном буде наша дружба і віра в себе, усміхнувся Ярослав. Коли корабель був готовий, друзі сіли всередину, заплющили очі і полетіли. Їхній уявний корабель злітав крізь зорі, пролітав повз далекі планети, аж поки перед ними не з'явилася Венера, жовта, таємнича, оповита густими хмарами. Приземлившись, вони побачили, що поверхня планети схожа на розжарену пустелю. Скрізь каміння, пил і гарячі ріки лави. Тут так спекотно, що навіть кукурудза б сама зварилася, жартувала Даша, витираючи піт. Так, Венера – найгарячіша планета Сонячної системи, погодився Ярослав. У своїх саморобних скафандрах друзі досліджували планету, фотографували краєвиди та збирали зразки ґрунту. Після пригоди Ярослав і Даша повернулися додому. Їхній космічний корабель з парасольки довів, щоб мандрувати, не обов'язково мати справжній ракетний двигун. Достатньо мати фантазію, дружбу і щире бажання досліджувати світ. Цікаві факти про Венеру для маленьких дослідників. Венера – найгарячіша планета Сонячної системи. Там часто йдуть кислотні дощі. Вона обертається навколо своєї осі у зворотньому напрямку. Названа на честь богині кохання – Венери. На поверхні планети тиск, як на дні океану.